Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому не варто спалювати суху траву. Я хочу нагадати, можливо, хтось з вас не знав, що за це у нас також передбачено чинним законодавством України штрафи, передбачено адміністративну і навіть в деяких випадках кримінальну відповідальність. Тому що хочу про це поговорити, тому що до мене зовсім нещодавно звернулася знайома, яка хотіла запитати, чи дійсно правомірно її хотіли оштрафувати за спалену суху траву біля ж її двору. Хоча її так і не оштрафували, перше обійшлося, так як це було перше правопорушення, обійшлося просто попередженням, тобто провели профілактичну бесіду і на цьому питання було вичерпним. Але хочу наголосити вам про те, що знову ж таки є відповідальність, яка передбачена чинним законодавством України, і для того, щоб для вас це не стало неприємним сюрпризом, тому що, здавалося б, чому я не можу спалювати траву, чому я не можу загрібати і робити те, що я хочу біля свого двору. Отже, нагадую вам, що згідно чинного законодавства України за спалювання сухої трави і листя у нас передбачений штраф від 3060 гривень до 6120 гривень. Якщо ж паління відбувалося на території природно-заповідного фонду, то штраф за це становить 6120 гривень до 12 240 гривень. Для посадовців штрафи ще більші, і вони становлять від 21 420 гривень до 30 600 гривень. Якщо ж під час пожежі внаслідок спалювання трави чи листя загинули люди, то за це загрожує уже кримінальна відповідальність. І дана стаття передбачає від 2 до 5 років ув'язнення. Тому навіть просто спалюючи траву, ви можете отримати штраф у розмірі 3060 гривень. Будьте обачні і не спалюйте, прибирайте. Є спеціальні так машини, які приїжджають, забирають сміття, тому що, нагадую, за спалювання сухої трави і листя передбачений штраф для того, щоб для вас в першу чергу це не стало неприємним сюрпризом.